Привіт! Мене звати Олександр Олехнович, я лектор курсу з Webflow, що я розробив на базі нового функціоналу цієї платформи. Нещодавно Webflow представили свої оновлення, і ми вже включили їх у нашу програму навчання. Наш курс охоплює все, починаючи з налаштування проєктів, роботи з базовими елементами, закінчуючи створенням складних анімацій, розробкою e-commerce сайтів та інтеграціями. Усе це в одному навчанні. Навчання з нами – це простий шлях для тих, хто бажає стати професійним розробником. Ви зможете отримувати замовлення як від закордонних, так і від українських клієнтів, а також продавати свої розробки на міжнародному Webflow Marketplace. Увесь курс побудований на прикладах реальних завдань, з якими я стикався під час роботи над реальними проектами. Ми розроблятимемо компоненти, які замовники дійсно бажають бачити в своїх проектах. Я чекаю на курсі всіх, хто готовий опанувати Webflow. Початок навчання 30 жовтня. До зустрічі на курсі!